Як відстоювати власну позицію при спілкуванні з іншими людьми та здобути впевненість в таких діалогах. Розкриємо сьогодні тему інтересів. Підготував для вас реальний кейс із своєї практики, де подивимося причини, чому іноді не вдається відстоювати власні інтереси, що за цим стоїть і як ці ситуації вирішувати. Сьогодні працюю в парі зі слайдами, тому що є певний концентрат, да, важливої інформації. Дуже хочу все важливе для вас підсвітити, показати, прокоментувати, тому переходимо до наступного слайду. Перше, що хочу звернути вашу увагу, це те, чи задавалися ви коли-небудь наступними питаннями, що у вас недостатньо дохід на роботі або в бізнесі, що у вас немає бажаного підвищення по кар'єрі, відсутність близьких стосунків, навіть якщо є сім'я, батьки, діти, але ви відчуваєте, що немає тої бажаної близості, так? У вас може бути часті непорозуміння із важливими для вас людьми замість щасливих моментів. Це теж про недостатню близькість. Далі. Ви можете спостерігати часті компроміси і незадоволеність власних потреб і бажань. Як наслідок, у вас зростає напруга, виникає гнів і розвивається виснаження, а то й вигорання. Якщо ви хоча б раз так, спостерігали такі питання чи схожі, ви гарантовано втрачаєте масу можливостей у своєму житті. Давайте подивимося, що за цим стоїть. За цим може бути одна із причин, це так званий сценарій уникнення конфліктів. І його особливість полягає в тому, що ми на певному етапі життя його самі формуємо, просто не помічаємо, як і яким чином це відбувається для нас на несвідомому рівні. І ми сьогодні розберемо, як ми приходимо до такого сценарію. І далі, чим небезпечний сценарій уникнення конфліктів для нас і чи можливо з нього вийти. Чому зараз ми говоримо про саме уникнення конфліктів? Адже коли постає питання з кимось домовитися, виникає питання суперечки, відстоювання інтересів, озвучки своїх інтересів, це не завжди буває легко, просто і комфортно. Іноді взаємини не такі ідеальні і гладкі, як би нам хотілося, іноді бувають непорозуміння, ми дивимося по-різному на світ, в кожного свої уявлення, свої фільтри і в кожного свої інтерпретації про ті чи інші речі або події в житті. І коли наші думки не збігаються, іноді є потреба зайти в так званий конструктивний конфлікт. Ми сьогодні теж про це детальніше поговоримо. Показати свою позицію, відстояти свій інтерес. Якщо цієї здатності немає, то, на жаль, і тоді відбувається втрата тих самих колосальних можливостей. Давайте подивимося, в чому ж особливості цього сценарію. Я почну з того, що в нього є два основних ефекти. Так, ефект перший, він захищає від потенційної небезпеки конфлікту. Може бути так, що в минулому ви проживали певний досвід, ви його вже не пам'ятаєте, так, і він мав таку особливість, що ви проявили свій інтерес, На вас накричали, проявили агресію, принизили, обезцінили. Тобто щось відбулось небезпечне, загрозливе для вас, і ви для себе на несвідомому рівні прийняли рішення більше так не робити. Тобто у вас виникає така зв'язка, коли я проявляю свій інтерес, виникає небезпека. Що потрібно робити, щоб уникнути тепер небезпеки? Перестати проявляти свій інтерес. І отже, уникати конфліктів, тому що іноді при прояві інтересів виникають незгодні, виникають люди, які дивляться по-іншому, які хотіли би мати щось інше, ніж ви пропонуєте, або ніж ви бачите. І це вже потенційний конфлікт. Тому, коли такий сценарій виникає, так, то він захищає від потенційної небезпеки. Вона не завжди може бути, але такий досвід, так ще раз трішки повторюсь, бо це важливий акцент. Такий досвід так сформований, що а, спочатку у вас був неприємності, були неприємності з цими речами, а вже потім ви взяли це за основу. Далі рухаємося. І другий ефект – це те, що він позбавляє вас можливостей, про які йшла мова раніше. Бо уникаючи всіх конфліктів підряд, ви в тому числі уникаєте можливостей, де могли би з кимось поспілкуватись, посперечатись, відстояти свою позицію, наполягти на своєму і отримати бажаного. Цього теж немає. І неважливо, як це сфера, це може бути ділова сфера, це може бути особиста сфера. Це вже не має значення. Давайте підемо далі. Що тут найголовніше? Найголовніше те, що при такому підході уникнення ваша персональна ефективність буде щораз прагнути до найнижчої. Чому? Тому що ви починаєте топтатися на місці. Ви ніби хочете чогось, прагнете чогось, у вас є певні потреби, але ви, уникаючи контакту з певними людьми в певних ситуаціях, ви не йдете на реалізацію цих потреб. Ви не йдете на те, щоб з кимось е, відстояти свою позицію, почути чиюсь думку, не погодитися, аргументувати свою позицію. Я не кажу, що це так завжди, так? Але є певні моменти, які вам нагадують той неприємний минулий досвід і бурлять емоції, вони вас штопорять, вони вас намагаються, по суті, да, оце відчуття хвилювання, страху, можливо, ступору, намагаються вас захистити насправді від потенційної небезпеки. І в результаті ви перестаєте діяти. А отже, перестаєте бачити, використовувати максимум своїх можливостей. І тому виникає топтання на місці, тому ви ніби розумієте, що хочете, бачите, як це зробити, іноді чітко бачите, але не йдете в реалізацію. Тільки підходите до межі, а далі страх і невідомість. Потрібно вернутися назад, повернутися назад. Далі рухаємося. Давайте розглянемо а, дану, дану модель та мислення або сценарій мислення на прикладі реального кейсу. А, почнемо з того, що ну, цей кейс, а, він показує, що абсолютно реально зробити ці зміни в житті, отримати ці зміни в житті. Якщо ви а, починаєте помічати, що десь ви от маєте схожі уникнення, цьому є конкретні причини і цьому є конкретні рішення. І от, власне, цей кейс покликаний показати на прикладі реальному життєвому, як можна справлятися із подібними ситуаціями.
Ми з клієнтом вирішили подібний кейс близько півроку тому. Давайте подивимося, як звучав запит, як звучав запит клієнта. Клієнта, до речі, звали Геннадій, ми з ним почали працювати в вересні двадцять другого року, і ось давайте зачитаю вам його запит дослівно. Як відстоювати свою позицію при спілкуванні з іншими людьми та здобути впевненість у таких діалогах. Ви можете, можете помітити, що цей запит сьогодні є темою відео, тобто це реально непродумана, реально непродумане питання, реально непродуманий запит і тема, власне, відео одноіменна. І це те, що ви можете впізнати в собі в тій чи іншій мірі. Отже, як ми рухалися далі? Ми мали з ним декілька індивідуальних сесій, ми пройшли шлях змін, де побудували нову модель поведінки. Тобто є той звичний стиль, тип проявів, який Геннадій звичайно в своєму житті проявляв на роботі, в сім'ї, з близькими чи з друзями. А ми з ним побудували альтернативну модель мислення і, а отже, поведінки. Тобто, як би він міг по-іншому діяти і отримувати інші результати. Що, власне, ми з ним зробили? Перше, що ми пройшли, ми е, виявили та уточнили запит Геннадія. Тут дуже важливо розуміти, що чітке розуміння запиту – це вже е, значна частина рішення самого кейсу, тому що воно дає розуміння, в якому напрямку шукати рішення. Тобто, по суті, яку проблему ми будемо вирішувати. І я вам скажу з досвіду, що цей пункт є дуже недооцінений при вирішенні будь-яких проблем або завдань в нашому житті. Чому недооцінений? Тому що ми іноді стикаємося з чимось, що ми хочемо. Ми пропускаємо або недопрацьовуємо етап уточнення запиту, ми починаємо шукати рішення, і іноді ми докладаємо масу зусиль, ми йдемо, шукаємо рішення не в тому напрямку. І знаходимо не те або не зовсім те, що ми хотіли. Тому наш перший крок був з ним, який ми чітко пропрацювали, тобто ми уточнили цей запит. І, до речі, те, що ви зараз чули як цитату і, власне, бачили як назву ролику, це вже уточнений запит Геннадія, тому що перші його слова, вирази і фрази, вони були далеко не такі. Так вже потім, коли Геннадій мені давав зворотній зв'язок про результат сесії, він саме так дослівно, самостійно сформулював цей запит. Ось що наскільки вагомим так, є завдання чітко розуміти, в чому проблема і що потрібно вирішити. Дуже схожий приклад можу навести з Google. Якщо ви чітко пишете в Google нечіткий запит, він буде давати вам не ті результати. Чим чіткіший запит, чим точніший запит, тим точніше отримати відповідь і, власне, рішення. Це був наш перший крок. І ще такий приклад наведу щодо важливості чіткості запиту. Уявіть, що ви е, чогось прагнете, але не знаєте чого. У вас всередині щось муляє, топчете, шукаєте відповіді, намагаєтесь зрозуміти, що врешті-решт вам потрібно, і тут осяяння, ви нарешті усвідомлюєте, що вам було потрібно, у вас полегшення, вам ясність приходить, вам стає набагато спокійніше, а, і вам є бачення, у вас з'являється бачення, куди йти в пошуку рішення. Оцей стан ясності, легкості, він дуже допомагає далі в русі, тому що, як мінімум, він вивільняє вашу енергію, він дає певне натхнення. О, я вже маю, маю якусь таку, знаєте, так, за що зацепитись, куди піти. І це важливий перший етап вирішення будь-якої проблеми, з якою ви стикаєтесь. І в своїй роботі саме з цього першого кроку ми розпочинали роботу з Геннадієм. Далі, що ми зробили наступним кроком? Далі ми виявили, що саме які події та рішення, непомітні для самого Генадія, були в його житті, так, які призвели до цього сценарію. Чому в нього на несвідомому рівні, коли стаються події вже в дорослому житті, виникає збурення емоційне, виникає тривога, виникає хвилювання, страх, тіло, по суті, йде в ступор, воно не дає можливості діяти. І, причому іноді може бути зрозуміло, що зробити. Знаєте, це в таких самих ситуаціях. Ви часом можете помітити, що з кимось спілкуєтесь і, ну, м'яко кажучи, не хочете продовжувати розмову. І ви вже там крутиться в голові сказати «ні, стоп, зупинися, бо мені не цікаво», але ви цього не робите. Ну, бо незручно, не та ситуація, не та обставина, не та людина і так далі. То ви знаходите аргументи, чому цього не сказати. І е, от щось подібне могло бути так, от, зокрема, в випадку з Геннадієм було в минулому, коли він прожив неприємний досвід, пов'язаний з конфліктом. Він це забув. Це було дуже давно. І це досі, почина... досі працювало проти нього і починало вмикатися, як тільки відбувалася схожа ситуація. В результаті він не міг у всіх ситуаціях належним чином відстояти свої інтереси та позиції. До речі, це не значить, що цього взагалі немає і недоступно. Так, буває точка кипіння, коли вас вже до живого, як то кажуть, да, дістають, і ви просто в... емоційна така, да, вибух емоційний відбувається. Але це вже крайність. А так, щоб в спокійному стані, так, щоб так ви могли легко, як без дорослої позиції, відстояти, озвучити свій інтерес і досягти бажаного. Ось в чому ситуація. Так, то в якому стані ви це робите, ось це має величезне значення. І е, далі при такій ситуації виникнення конфлікту – це лише спосіб е, реалізації цієї позиції, цієї позиції, яка покликана захистити від потенційної небезпеки. І марно з нею боротись, тому що є реальна причина, з нею потрібно працювати, тому що вона є тим мотивом, який щораз запускає цей сценарій. Якщо ви для себе не зрозумієте, що є мотивом цього сценарію і яку функцію відіграє цей сценарій, а в нього є конкретна задача – захистити вас, попередити потенційну небезпеку. І неважливо, що, можливо, вже за, що зараз в дорослому житті цієї небезпеки може не бути.
Сценарій працює безумовно. Хочете ви цього чи не хочете? Більше того, ви не помічаєте його роботу. Така специфіка. Ну і в ситуації з Геннадієм він теж не помічав. Він не помічав, як він типовим способом постійно проявлявся. Для нього це була, знаєте, така своя норма. Звично, звично. Зрозуміло, звично і ясно. Все. По суті, таким чином він е- потенційно себе захищав. Хоча, ще раз повторюсь, е- в цьому вже могло ніякої потреби не бути. Далі. На третьому етапі ми, розуміючи реальні причини слабкої позиції, по відстоюванню інтересів та уникнення конфліктів, ми створили нові рішення та підходи для нього. І він почав їх застосовувати замість уже раніше звичного сценарію, так званої, так званого сценарію уникнення. Тобто, на що хочу вашу увагу тут звернути, на те, що не потрібно боротися з тим, що вас не влаштовує або що вам не підходить. Це потрібно замінити. І виникає питання, добре, а замінити на що? Як можна замінити звичний спосіб прояву, якщо іншого в досвіді просто не було? І тут виникає питання, на яке багато людей просто не мають відповіді. Добре, я від цього відмовляюсь, а як по-іншому тепер в подібних ситуаціях себе поводити? Як вирішувати певні запити, конфліктні моменти? Як? І відповіді немає. І тут можна якраз виділити те, що в житті бувають два типи конфліктів. Є конфлікт конструктивний і є конфлікт деструктивний. Конструктивний конфлікт – це коли ми з кимось взаємодіємо і ми розходимося в баченнях. Ми не згодні, ми дивимося по-різному. Це ж, в принципі, нормально. Люди дивляться на одні й ті самі речі по-різному. Різний досвід, різні е, цінності, різні погляди. Маємо право. Більше того скажу, коли ми дивимося по-різному, але залишаємося в контакті, на зв'язку і шукаємо якесь третє рішення, яке би влаштувало одну і другу сторону, це якраз та синергія, коли ми створюємо те разом, чого окремо кожен не міг би сам створити. І, до речі, в цьому сила команди. Кожен з вас е, працював чи працює в команді, в своїй компанії, в відділі, в колективі, чи в штаті співробітників в іншій компанії, так як найманий працівник. Чи ви самозайняті, все одно взаємодієте з партнерами, з підрядчиками, з клієнтами. Це свого роду теж команда. Ми не можемо самостійно створити в житті те, що ми би там все хотіли мати е, по всіх своїх потребах. Нам потрібні для цього люди. А це різні погляди, це суперечки, конфлікти. І вони будуть постійно. Конструктивні – це коли ми знаходимося на зв'язку і шукаємо третє рішення, яке влаштує обо-, об-, обидві сторони. А деструктивний – це вже такий конфлікт із втратами, коли ми починаємо відкрито а, шкодити один одному. Або коли е, чи різко порушують ваші межі, ваші інтереси, вам потрібно відстояти свою позицію. І це буває по-різному, від слів до іноді фізичного впливу чи юридичного впливу. Це вже по ситуації, звичайно, так? І ми розуміємо, що е, це наша відповідальність. Ну, тобто, і в мене є свої інтереси, в мене є свої межі.
І орієнтуючись на них, я починаю взаємодіяти з іншими людьми. І такі ситуації, конфлікти, по суті, ну, ми не можемо їх позбутися. Ми не можемо позбутися, в принципі, в житті конфліктів. Просто в більшості з них конструктивні, а іноді бувають деструктивні. Якщо ви починаєте уникати будь-якого конфлікту, то ви уникаєте в тому числі конструктивного. А отже, за ним криються всі ваші можливості, тому що могли, могли створити з кимось те, що самі не можете створити. Це якраз і є команда, командна робота, коли є люди з різними сильними сторонами, і той, хто має сильну сторону в одному питанні, він перекриває слабку сторону іншої людини. І так ми допомагаємо один одного, так, об'єднуючись в команду, можемо досягати величезних цілей. В цьому є сила команди, і в цьому, в цьому є сила відмінностей людей. Тобто, з одного боку, відмінність дає, дає нам потужну силу створити щось велике, а з іншого боку, відмінність є е, причиною конфлікту, чи конструктивного, чи деструктивного. Якщо ви не вмієте справлятися з конфліктом, то ви будете їх уникати, прагнути. А якщо ви їх уникаєте всіх підряд, то ви уникаєте в тому числі конструктивних. А це можливість створювати, можливість мати те, що вам важливо мати. І виходить, що ви себе самі позбавляєте можливостей. Ось така особливість. Далі. Хочу поділитися з вами тепер відгуком Генадія про те, що він сказав за результатами нашої роботи. Ну, власне, перше відмічу, що з того часу пройшло вже більше як півроку. І нещодавно Геннадій написав мені ось таке повідомлення. Зараз ви бачите його на екрані, я відмічу окремі пункти, так ви бачите, підкреслені червоним. Він сказав, що його життя, процитую, давайте процитую, не буду пересказувати. Я бачу, ви бачите, давайте будемо читати. Пропрацювавши з вами, моє життя стало яснішим, я заспокоївся, прояснивши питання сенсу, потреб і головне мислення. Так, звичайно, що ми з вами пропрацювали, я стараюсь втілювати і усвідомлювати. Зараз читаю книгу «Думай і багатій», вона доповнює нашу роботу і я більше розумію глибину нашої співпраці. Ви дали змогу подивитися на себе зі сторони та внести коригування, усвідомити, чого так відбувалося, і дали зрозуміти, як я хочу, щоб було. Оце про ту нову альтернативу модель, так? Змінили моє відношення до мислення, що я і намагаюся втілювати в своє життя. М? Ну і там далі наступний абзац про фінансову складову. Вдячний за вашу пропозицію, але на даний час я більш цікавлюсь, як примножити дохід та стати фінансово забезпеченим для задоволення потреб. Це також завдячуючи нашій співпраці. І П С. Дякую, дякуючи вам. Заговорився. І П С ще раз. Дарую, дя, е, Даючи вам зворотній зв'язок, згадую про нашу співпрацю та вкотре підкреслюю знову для себе користь. Ось, друзі, так, такий відгук Ви зараз побачите, побачили так весь, весь шлях від запиту Генадія до того, які кроки ми з ним вирішили. І ось, будь ласка, результат. Ви бачите його повідомлення, що називається від першої особи. Давайте рухатися далі. І е, ви могли впізнати себе в цьому кейсі, якісь окремі моменти, можливо, те, що ви недоотримуєте, те, за що ви задумувались, так, той перелік м, втрат, потенційно втрачених можливостей, який був на початку, в першому, в другому слайді. Якщо ви для себе впізнали е, от щось, що є в вашому житті, я е, вже найближчим часом проведу два безкоштовних вебінари, де я детальніше розповім про свою програму «Внутрішня точка опори», яка покликана вирішувати подібні запити. Оце є рішенням. Чому це рішення зараз мною згадується? Тому що специфіка нашого мислення така, що ми не здатні самостійно цих речей вирішувати. Ми не бачимо того, в чому ми живемо. Геннадій жив багато років, десятки років в певній своїй уявній нормі. Це для нього було ок. Він типово реагував на типові події і не помічав, що він втрачає. І кожен з вас може так мати певний подібний досвід, якщо ви бачите вже результати, так, наслідки, які вас не влаштовують, то, ймовірно, у вас є щось схоже. І з цим потрібно розбиратися, це само по собі нікуди не дінеться, тому що ви цього не помічаєте, ви лише бачите наслідки, верхівку айсберга. І рішення, подібні рішення, як от програма «Внутрішня точка опори», вони покликані дати такі рішення, допомогти подивитися на себе зі сторони, усвідомити те, в чому ви живете, і якщо вам це не підходить, замінити на інше. Якщо ви для себе відчуваєте потребу в цьому, то оптимальний, безпечний крок для вас прийти просто на безкоштовні вебінари. Ви нічим не ризикуєте, ви, отри... ви гарантовано отримуєте там цінність. Якщо ви бачили мої попередні стріми чи відео, ви бачите, що максимально намагаюся видавати корисний контент, як кажуть, без води. І <clears throat> сьогодні для вас це може бути це відео першим кроком, який може бути направляючим до вашого рішення. Ці речі не відбуваються через відео, так? Вони відбуваються через прямий контакт. Тому програма, вона досить така глибока, потужна, я буду про неї розповідати детальніше на безкоштовних вебінарах. І разом з тим там буде дуже багато цінностей. Давайте подивимося, які теми вебінарів будуть найближчим часом. Перший вебінар, який буду проводити, це дзеркальна стеля. Як подолати і перейти на новий рівень у доходах, статусі, стосунках за три місяці. Справа в тому, що ви можете мати подібний е, запит, ви можете мати і його не один, і їх теж не помічати. Тому, якщо ви відчуваєте, що десь ви вперлися в щось, що вас не пускає йти далі, так звана дзеркальна стеля, ви ніби бачите рішення, а далі пройти не можете. То запрошую вас на перший вебінар. В чому його особливість і які результати ви отримуєте? Назву три головних. Перше, ви дізнаєтесь реальну причину, яка блокує отримання нових результатів. Друга, другий результат. Ви побачите, скільки ви насправді недоотримуєте із своїх можливостей.
І третє, ви отримаєте дорожню карту відновлення свого ресурсного стану та переходу на новий рівень. Ось що у вас може бути в результаті. Це ключові результати. Звичайно, там є багато, так скажемо, ще проміжних складових, які будуть для вас цінними та корисними. Ось зміню трішки ракурс, вам буде так краще видно текст. І в будь-якому випадку ви для себе відкриєте однозначно корисні складові, які допоможуть вам отримати рішення в своє життя. Там буде, уже тут буде на цьому етапі реальна практична інформація, яку ви можете брати і застосовувати в своєму житті. Якщо ви для себе вирішите побачити, що потрібно йти далі, то тоді вже зможете свідомо прийняти рішення щодо програми «Внутрішня точка опори». Вебінар безкоштовний, тобто, да, ще раз повторюсь, тут для вас лише плюс. І друга тема, яка буде е, так на другому вебінарі, це життя на повторі. Як вийти з буденності і повернути драйв та енергію в своє життя. Які результати можуть вас очікувати тут? Результат перший – усвідомити, чому топчетесь на місці і немає сил діяти, немає сил йти вперед, щось досягати. Іноді буває так, що ви вже розумієте, що зробити. У вас, можливо, навіть є план, але він припадає пилом. Далі, другий результат. Дізнаєтесь причини та спосіб усунення внутрішнього ступору діяти. І третій – побачите, як вийти із справ, що поглинають з головою і нарешті відпочити. Специфіка так життя на повторі особливо тим, що воно стає настільки, настільки рутинне, що навіть відпочинку в ньому нормального немає. То такий сірий, типовий повторюючий стиль, де ніби зайняті, ніби працюєте, але все перемішалось. Робота, відпочинок, особисте, ділове, ви вже не знаєте, що йде. І тому виникає оця рутинність, повторюваність, і тому є оцей ефект повтору як такого. Ну, власне, ви зрозумієте для себе так, чому відбувається це поглинання з головою, тому що ця, ця рутина, вона затягує, тобто ви стаєте ніби з заручником того стану і тих процесів, і тих справ, в якому, в яких ви знаходитеся. Дана тема чітко прояснить причини і дасть чіткі так, кроки і орієнтири, що потрібно зробити, щоб вирішити ці причини і вийти, власне, з цієї циклічності або такого сценарного повторювання подій. Ось е, ті два рішення найближчі, які можуть вам бути вже доступні, тому що вони безкоштовні. А вебінари проводяться о дев'ятнадцятій, тобто ввечері за Києвом, тобто це якщо ви працюєте, вільний вечір, будь ласка, приєднуйтесь. І під відео запрошую вас, там є, є посилання, переходьте за посиланням під відео, ви потрапите в Telegram-бот, натискайте кнопку «Старт», і це буде вашою реєстрацією. Тобто, по суті, це миттєва реєстрація, де ви для себе забронюєте місце учасника на вебінарі і вже в день проведення вебінару отримуєте від мене посилання. Після реєстрації ви отримуєте відне повідомлення, де буде а, інформація про дату проведення вебінару, так, ще раз нагадування, власне, про теми і а, годину.
І буду радий нашій зустрічі в прямому ефірі. Друзі, кейс, який ми розглянули, може бути для вас показовим, тому що він показує в стиснутому варіанті весь шлях від того, як формувався запит, як він виглядає, до ключових кроків процесу вирішення і, власне, до самого результату словами клієнта. Ви сьогодні побачили, які можуть бути наслідки, так, сценарію уникнення конфліктів. Якщо у вас є подібні моменти, ймовірно, у вас такі сценарії присутні в житті. Ви бачите і розумієте принципово алгоритм, і це дає певну базову ясність, що покроково потрібно зробити, тобто який шлях вас може очікувати. І найголовніше, побачили результат Генадія, який підтверджує те, що це можна вирішувати, що цей алгоритм працює, і подібні ефекти та результати можуть бути вже в вашому особистому чи діловому житті. Я бажаю, щоб ви мали твердий намір однозначно вирішити те, що вас не влаштовує, і те, що викликає дискомфорт. Я розумію, що будь-які зміни, вони непрості, тому що вони самі по собі мають дискомфортну таку природу, тому що це хвилююче, це щось нове, це невідоме. Тому при такій ситуації важливо, звичайно, заручитись професійною підтримкою. Так? Професійною підтримкою якби людини, яка візьме вас за руку і проведе разом з вами, пройде цей шлях, допоможе перейти з точки А в точку Б. І за останній рік, провівши, провівши триста сім індивідуальних сесій, програму, яку я пропоную як рішення, максимально відточена, практична і дієва. Тобто це не теоретичний підхід, це максимально практичні кроки, які вже перевірені досвідом і дають очікувані результати. Тому буду радий побачитися з вами на наступному кроці в безкоштовних вебінарах. До зустрічі!